Дивіться, яка в мене маракуйя вже вимахала. Листки, от, по зрівнянню з рукою. Отак, на всю ладошку майже. Оцей взагалі він здоровенний. От, і цей він здоровий. Коротше, це я занесла на кухню, щоб так, бо там світ на цьому, світло на балконі, то погано видно. От, вусики вже скільки плететься. Коротше, купила в Аврорі три отакі по 5 гривень лесенки. Стяжками їх і стягнула, а потім ще поставила дерев'яну паличку підпирачку. Отак от. Оце на всю висоту. І це можна ж ще отак до безкінечності продовжувати. Ці палочки ставити, підпирачки, тільки палочка там тоді посередині треба побільше, повище зробити опору. Коротше, це така маракуя красивенна. А вона так квітне гарно. Я так чекаю, в наступному році вже должна розквітнути. Я дуже хочу, щоб вона розквітла. Вона дуже класно цвіте така. І це така ліана, вона буде плестися, коротше. Я потім щось придумаю ще для неї. Блін, ну класно. Ага.